Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо термоси з поїлкою, а простіше всі кажуть на них термокружки. Від фірми Tramp вони оновилися, і нова фірма це Tribe. Вони оновилися чим? В них стала краща фарба, вона з часом не злітає. Ми її тестували, вона доволі довго тримається. І ось цей логотипчик, він став не пофарбований, а вирізаний лазером, тобто це метал, а не фарба. Все інше так і залишилось, тобто тут фіксатор, ось так відкривається, можна пити. І ось ці всі штучки знімаються, розбираються, теж можна гарно помити. Окремо так само можна купити ось ці частини. Це термос між стінками вакуум. Перевіряється, ви знаєте як, налили кип'яточок, закрили, почекали п'ять хвилин, перенесли до щоки чи просто потримали. Вона повинна бути температура наружного повітря. Якщо вона така гаряча, що ви не можете її взяти і одразу кладете, дзвоните до нас, ми обміняємо. На них гарантія один рік. Для цього потрібно, щоб у вас зберіглась коробка, не викидайте її. Не повинно бути вм'ятин, саме вм'ятин. Якщо це буде там щось з фарбою, це не питання, але якщо це вм'ятина, то гарантія, гарантія пропадає. Ну і чек у нас зараз електронний. На ці термоси у нас є ось такі чохли прикольні, різнокольорові. Це наші чохли з, наш, з нашою лейбочкою, і такі військові, і під колір термосу. Також є під усі ці чохли е, від Tribe неопренові чохли нуль тридцять п'ять та нуль сорок п'ять. Ось цей нуль сорок п'ять, бачите, дуже класно підходить до цю термочашку, котра взагалі нуль п'ятдесят п'ять. Термочашка для автомобілістів, це дуже гарний подарунок. Ну і так само не для автомобілістів, для дітей дуже зручно. Вам не потрібно підіймати і дивитись вперед. Ви просто взяли і попили через цю трубочку. Це прикольно. Фіксація трошки інша, тут не на ось такому, не такий бігуночок, так, а ходить отака дужка, і вона фіксує, щоб не розкрилася ця штука. Це, я думаю, більш надійно. Тут так само нуль тридцять п'ять та нуль сорок п'ять, інші кольори, тут чотири кольори, тут три кольори. Ось яка від'ємність, що всередині, ну, майже так само все відкривається. Трошки візуально, звісно, вони різні всередині.
Ось так вони виглядають е, разом. Це все так само е, розбирається, чиститься, все класно лється, тому що є спеціальні отвори. Десь е, тут у Трампа ось такий маленький, тут одразу в великому отворі два, щоб так само класно лилось, виливалась рідина, те, що у вас в термокружці. Ці трайбівські, вони, бачите, з такою силіконовою прокладкою, тобто він не сковзає. Радимо підписатися на наш канал, а також дивіться в описі посилання на наш сайт, де ви можете це все купити.